Десятикласниця Анна, учениця ліцею номер шість, мріє створити макет древніх Прилук. Це і стало поштовхом до участі у діяльності Прилуцької молодіжної літньої школи.
Я дізналася від своїх друзів, знайомих, що тут проводяться цікаві екскурсії містом, та вирішила записатися сюди, щоб ну, якось провести літо та дізнатися більше корисної інформації та бути соціалізованою в нашому місті.
Віктор, викладач історії ліцею номер два, націлений зробити путівник по місцям історико-культурної спадщини Прилук Прилуччини.
Було б цікаво, да, щось дізнатися нове, можливо, щось внести свою якусь лепту, для того, щоб хто приїжджав до нас на Прилуччину, міг відвідати якісь визначні місця.
Над проєктом створення Прилуцької молодіжної школи працівники краєзнавчого музею кроптіли більше ніж півроку. Заявку на участь подавали від благодійної організації «Мистецькі барви».
Прилуцький краєзнавчий музей є партнером всеукраїнської мережі органів громадянського суспільства Geo Heritage. Наша ініціатива – це створення та діяльність Прилуцької літньої молодіжної школи «Прилука». Вона буде відбуватися за співфінансування з Національним фондом на підтримку демократії.
Проєкт реалізовуватиметься в рамках проєкту Агенції розвитку приватних ініціатив з символічною назвою «Адвокати спадщини». Основна мета –
Підтримка і просування місцевих молодіжних груп, вірніше їх ініціатив.
кропітка праця музейників за підтримки Прилуцької міської ради, управління освіти, громадських організацій дали стовідсотковий результат.
Проект фінансується Національний фонд підтримки демократії, і ми отримали кошти в розмірку дві тисячі доларів.
Успішний старт і власна реалізація самого проєкту. На часі презентація. Майбутні учасники молодіжної літньої школи. До проєкту залучено тридцять представників активної молоді міста. Діятиме він впродовж двох місяців. Пізнаватимуть локальну спадщину Прилуччини міста над Удаєм.
У нас в місті і поза містом регіонально є велика кількість цікавих об'єктів локальної спадщини, але малознаних. Тому, власне, так побудована робота буде школи, аби учасники отримали і піз-, навички, отримали нові знання, і, власне, вони, скажімо так, в дозвіллєвій формі змогли помандрувати, провести свій літній відпочинок в межах цієї школи.
Розпочнуть з навчального курсу. Заплановано вісім лекцій.
Вони будуть інтерактивні, з вікторинами, квестами, мандрівками, іграми і таке інше.
Навчатимуть слухачів молодіжної школи кваліфіковані викладачі, майстри своєї справи.
Ми будемо долучати кандидата мистецтвознавства Олену Сидоріну, педагогічний коледж наш імені Івана Яковича Франка. Ми будемо долучати директора галузевого архіву Інституту національної пам'яті Ігоря Кулика. Ми будемо долучати Чернігівський обласний історичний музей Сергія Лаєвського. Ми будемо долучати музей рідкісної книги Ніжинського університету імені Гоголя Олександра Мороза. З нами працюватиме Наталя Грона, доктор педагогічних наук. Ми будемо, скажімо так, комунікувати з нашими релігійними громадами.
Після лекції, власне, практична частина, і тут найцікавіше.
Це будуть мандрівки, це будуть мандрівки нашою Прилуччиною. Це буде три мандрівки. В рамках цієї мандрівки молодь буде, як всі ми любимо робити музейне селфі, ось вони також зроблять подорожуюче селфі, або ж зафіксують ось цю локальну спадщину.
Найбільш креативні світлини стануть основою буклету «Прилуки інкогніто», своєрідного підсумку проєкту та роботи Прилуцької молодіжної літньої школи.
Найвдаліші фото ми зможемо використати для величезної фотовиставки «Прилуччина інкогніто». Це будуть світлини А другого формату. Ми їх плануємо продемонструвати до Дня міста. І, звичайно, ми зможемо тоді продемонструвати їх і в навчальних закладах, звідки буде молодь, і в районній адміністрації, знову ж таки, її продемонструвати. Ще такими маленькими родзиночками цього проекту це будуть закладинки, шкільні закладинки. Ми їх вже дуже давно виношували, все думали, як їх надрукувати, зробити. І ось, власне, ці закладинки із зображеннями унікальних пам'яток нашої локальної спадщини, вони, скажуть, стануть таким гарним доповненням до підручників молодшої шкільної ланки.
Перше навчальне заняття молодіжної школи стартує тринадцятого червня.